Слава Україні! Розпочалася 507-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару зенітними керованими ракетами по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала удару двома іранськими БПЛА типу «Шахед», двома крилатими ракетами Х-22 та двома зенітними керованими ракетами. В результаті бойової роботи ППО України знищено два ударних БПЛА. Крім того, ворог завдав 40 авіаційних ударів та здійснив 46 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. Протягом доби завдав авіаційних ударів в районах Устинівки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Зокрема, це Сотницький Козачок, Козача Лопань, Ветеринарне і Красне на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського Луганської області. В тому ж районі завдав авіаційного удару, артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Дворічна, Красне Перше, Колодязне, Западне, Новомлинськ, Кислівка та Берестове Харківської області.